На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! Станом на ранок 11 травня 2023 року більше ніж 1447 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 480 дітей загинули та понад 967 отримали поранення різного ступеню тяжкості. Триває робота з їх встановлення в місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Нагадуємо, працює платформа «Діти війни», на яку можна повідомити та знайти всю інформацію про дітей, які постраждали внаслідок війни Росії проти України. 15 травня у міському будинку культури відбувся великий дитячий концерт «Моя родина – то вся Україна», присвячений Дню матері та Міжнародному дню сім'ї. На сцені виступило понад 100 маленьких артистів громади. Було виконано 14 номерів. Діти співали, танцювали та грали на музичних інструментах. Учасники колективів міського будинку культури та дитячої музичної школи подарували своїм батькам та усім присутнім справжнє свято пісні, грації і краси. Нетішинка Аліна Комащук – переможниця етапу Кубку світу у складі збірної України з фехтування на шаблях серед жінок, який відбувся 14 травня цього року у Батумі, Грузія. На найвищу сходинку п'єдесталу на Кубку світу зійшли Ольга Харлан, Аліна Комащук, Юлія Бакастова та Олена Кравацька. Це перше з 2016 року командне золото Кубка світу у жіночій шаблі для збірної України. Цей старт був також першим у кваліфікаційному періоді на Олімпіаду 2024 року. Наразі Україна очолює кваліфікаційний відбір на Олімпіаду 2024 у жіночій команді на шаблях. Команда Шепетівської міської громади у складі делегації Хмельниччини бере участь у програмі розвитку ООН в Україні за підтримки уряду Швеції. Для обміну досвідом з антикризового відновлення у Кам'янець-Подільський прибули понад 60 громад з 5 областей України. Анонсовано участь у подальшому конкурсі проєктів для громад.
На Донеччині одружилися поліцейські, що рятують людей в зоні бойових дій. У вишитому однострої, берцях та під звуки вибухів. Таким було весілля «Білих янголів» Валерії та Дмитра, яке відбулося в Лимані. Їхня сім'я незвичайна, бо перш за все вони напарники та разом ризикують життям, щоб допомогти пораненим, доставити гуманітарну допомогу на лінію фронту. Керівник поліції Донецької області зазначив, що з початку російського вторгнення це вже третя поліцейська родина, яка одружується в умовах бойових дій. Вперше таку церемонію було проведено у блокадному Маріуполі, в бомбосховищі. Жіноча збірна Хмельницької області виборола першість на чемпіонаті України в багатоденній гонці з велосипедного спорту. Із 5 по 8 травня у Білій Церкві проходив відкритий командний чемпіонат України в багатоденній гонці серед чоловіків, жінок, юніорів та юніорок, юнаків та дівчат з велосипедного спорту на шосе. Збірна команда Хмельницької області серед жінок у складі Анастасії Плоцідем, Дарини Нагуляк, Діани Ситник, Віолети Кондрут та Дарини Беляк лідирувала протягом всіх трьох етапів змагань та здобула командне золото чемпіонату України. 11 травня відбулося відкриття класу безпеки у Шепетівському НВК номер 1. Учнів будуть навчати основам безпечного середовища. До заходу долучились представники Шепетівського райуправління ДСНС України, Шепетівського районного управління поліції, організації Товариства Червоного Хреста України та міської ради. Як все відбулося, дивіться у сюжеті.
Проєкт «Класи безпеки» розширюється та набирає популярності. 11 травня в Шепетівському НВК номер 1 презентували клас безпеки, який оснащений профорієнтаційними стендами та макетами, навчальними посібниками, інвентарем для протипожежної безпеки та надання домедичної допомоги.
В кабінеті будуть працювати педагоги, а також фахівці пожежних служб, поліції і інших служб. Особливістю такого класу є те, що в ньому матимуть можливість навчатися учні інших навчальних закладів, які знаходяться в місті Шепетівка.
Виділили кошти для того, щоб облаштувати, умеблювати, придбати все необхідне і форму для дітей, щоб вони не лише теоретично навчалися, а і практично змогли проходити ті чи інші види навчань.
У класі безпеки представлені кілька навчальних зон – мінної та пожежної безпеки, правоохоронної, медичної допомоги, безпеки на воді, психологічного розвантаження та ігрова.
Головна мета класів безпеки – це ознайомити діток з загрозами, які існують в умовах сьогодення. Про ті загрози, які не тільки під час воєнного стану, а які в мирному житті нас оточують загрози. Сьогодні знайомимо діток, в залежності від вікових категорій, підбираємо матеріали, різні Дидактичні матеріали, там іграшкова, можливо, форма.
Правоохоронці створили навчальну локацію на подвір'ї ліцею, де повторювали з дітьми правила дорожнього руху та приміряли поліцейський спецодяг.
Крім того, мали можливість показати дітям спеціальні засоби, якими користуються працівники поліції під час виконання службових обов'язків. Ну і найбільший фурор, мабуть, викликав службовий автомобіль. В подальшому плануємо проводити уроки не лише із учнями даної школи, а взагалі запрошувати із інших навчальних закладів для того, щоб проводити превентивні заходи. Це все, що стосується теми булінгу, звичайно, це все, що стосується взагалі правової тематики.
На кожній локації учні знайомилися зі специфікою роботи фахівців різних служб безпеки.
Освіта розуміє, що без такої практики, без того, що діти можуть все пощупати, потрогати, практично займатися на дворі, практично займатися і мало того, ще долучати до цієї освітньої роботи самих дітей, тобто членів дружин юних пожежних рятувальників, які вже набралися цього досвіду від справжніх пожежних і вже дітям на дитячій мові розказують основні правила безпеки.
Команда дружини юних рятувальників пояснювала своїм одноліткам специфіку рятувальної справи.
Ми показували учням школи спецобладнання та для чого вони призначені.
На завершення рятувальники влаштували фаєр-шоу та на практиці показали, як правильно гасити пожежі. У районі це вже четвертий освітній заклад, де створено таку безпекову локацію. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
З нагоди Дня вишиванки та Дня героїв 21 травня у Шепетівці відбудеться благодійний фізкультурно-оздоровчий захід «Велодень у вишиванках». Організаторами є відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Шепетівської міської ради. Програма заходу передбачає велопробіг у вишиванках вулицями міста та шосейними дорогами до місця перепочинку, де буде організовано проміжний пункт харчування, спортивно-ігрова локація та інші розваги. Відстань велопробігу в одну сторону приблизно 8 кілометрів. До участі у заході запрошуються усі охочі. Діти до 14 років у супроводі дорослих. Збір учасників велопробігу відбудеться о 9:30 на стоянці для автомобілів біля будівлі міської ради. На Шепетівщині слідчі встановлюють обставини ДТП, у якій загинув 23-річний пасажир мотоцикла. 28-річний водій не впорався з керуванням та в'їхав у дорожній знак. Як показала перевірка, чоловік перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортна пригода сталася 18 травня близько 8 години вечора в селі Корчик, що на Шепетівщині. Внаслідок ДТП 23-річний пасажир мотоцикла від отриманих травм помер у кареті швидкої. Слідчі дії тривають. Вирішується питання про обрання затриманому запобіжного заходу на період розслідування.
У Нетішині поліцейські викрили кримінальний дует, який розраховувався за товари чужою карткою. 20-річна дівчина та її 26-річний знайомий на вулиці знайшли втрачену банківську карту. Замість того, аби повернути платіжний документ до банку, приятелі почали активно її використовувати. Коли власниця виявила відсутність своєї картки, одразу її заблокувала та звернулась за допомогою до правоохоронців. На той момент правопорушники встигли витратити майже 2000 гривень на різні товари. Наразі на них очікує суд. 15 травня двоє жителів району стали жертвами однієї і тієї ж шахрайської схеми – дзвінок з банку. Третя потерпіла сподівалась отримати соціальні кошти, натомість втратила свої. Поліцейські встановлюють обставини події. Псевдобанкіри та псевдоволонтери спустошили рахунки жителів Шепетівщини більш ніж на 79 тисяч гривень. 18 травня – День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Цього дня 1944 року радянська влада розпочала операцію з депортації кримських татар, закинувши їм масове дезертирство та співпрацю з ворогом. З півострова було виселено понад 200 тисяч осіб. За даними Українського інституту національної пам'яті, за перші роки після переселення від голоду, виснаження і хвороб померли, за різними оцінками, понад 46% всіх депортованих. Серед померлих за перший рік майже половина діти до 16 років. Верховна Рада України постановою від 12 листопада 2015 року визнала депортацію з Криму кримських татар у 1944 році геноцидом кримськотатарського народу. Щорічно в Україні відзначають Всесвітній день вишиванки. Шепетівчани активно долучились до святкового флешмобу та показали красу української вишивки. У кожному регіоні України є свої традиції вишивання і символізм орнаментів, але незмінно лише одне – вишиванка – це частина генетичного коду українця. Зараз цей день має особливий сенс. Українці змушені відстоювати свою національну автентичність і боротися за неї, віддаючи свої життя. Долучитися до свята може будь-хто. Потрібно просто надягти вишиванку або будь-який інший одяг з українською вишивкою. Щороку, третьої неділі травня, в Україні вшановують пам'ять мільйонів загублених життів, знищених радянським тоталітарним режимом. Кількість жертв політичних репресій в Україні досі неможливо підрахувати. Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, примусово проходили психіатричне лікування. Через терор і репресії пройшли усі верстви українського населення – від наукової та творчої інтелігенції до селян. Одним із символів тих подій став Биківнянський ліс під Києвом. Це найбільше в Україні місце масових поховань жертв комуністичних політичних репресій.
На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.